У рамках підготовки до місцевих виборів у мерії пройшли збори за участю представників освітньої і комунальної сфер. Виконавчий комітет міської ради ініціював створення інформаційно-довідкових центрів на базі закладів освіти і комунальних установ, аби громадяни могли отримувати кваліфіковану і своєчасну інформацію щодо виборів.
Довідкових центрів, працівників комунальних установ, вони нашим є таким правовим полем, який дозволяє поширити закон про вибори.
Також у міськвиконкомі підготували пам'ятку виборця зі списком телефонів організацій міста і межами виборчих дільниць.
Хочу сказати, що управління освіти і науки вже отримало цю пам'ятку, і ми її надіслали у всі навчальні заклади і попросили адміністрацію шкіл, дитячих садків і позашкільних закладів розповсюдити в класах з метою такою, щоб діти довели до відома батьків цю інформацію.
Протягом місяця з 15 жовтня до 15 листопада планується провести анкетування з метою оцінки роботи управлінь, служб та інформаційно-довідкових центрів міста. Цікаво, що в анкеті запропоновані варіанти відповідей у вигляді смайлів – всміхненого, байдужого і засмученого. На думку працівників виконкому, у такий спосіб можна долучити до участі в анкетуванні більшу кількість громадян. Також на зборах провели роз'яснювальну роботу щодо користування сайтом Бориспільської міської ради, де можна знайти усю необхідну інформацію. Нагадаємо, що місцеві вибори відбудуться 31 жовтня з 8 до 22 години. До 20 жовтня кожен виборець має отримати іменне запрошення з інформацією про включення його до попереднього списку виборців відповідної виборчої дільниці, адресою, телефоном і розкладом роботи дільничної виборчої комісії, часом і місцем голосування. А з 17 до 28 жовтня кожен виборець, маючи при собі паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України, може звернутися до виборчої дільниці або безпосередньо до відділу Державного реєстру із заявою про усунення можливих невідповідностей. Ксенія Веркалець, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».
Я дуже дякую. Я сподіваюся, що ми опрацюємо з вами.